Найголовніше – це дотримання режиму сну, здорового харчування та е, хороших відносин з людьми, які є навколо вас. Треба е, думати про те, чи достатньо ви спите, чи здорове збалансоване ваше харчування, чи навколо вас ті люди, які вас підтримують, дають вам ресурс, дають вам енергію. Дуже важливо у цей час знайти для, для себе якесь гарне заняття. Чи то може бути малювання, чи то може бути ліпка, чи просто спорт, прогулянки біля моря, у парку. Тобто все, що допоможе вам підтримати себе у доброму, гарному стані, у добрій фізичній гарній формі. Все це буде працювати на вас і підтримувати вас восени, коли вже сонця буде менше, і пізніше взимку. Кожний відповідально має відноситися до свого здоров'я. Як у вас є вже якісь проблеми, то шоколадка на ніч, можливо, не потрібна. Але якщо ви можете, добре себе почуваєте більш-менш, і ви розумієте, що з медицинської точки зору у вас все більш-менш нормально, допомагайте собі чимось смачненьким, здоровеньким, бо зараз є багато можливостей гарних фруктів, овочів, які додавлять вам здоров'я.